Де воно там? Прийшов на сою тут, давно вона вже зійшла. Короче, походу її амба після морозів. Соя не витримала. <clears throat> Може, хто сталкувався, напишіть, що їй робить. Може, її закультивувати та посіяти кукурудзу. Ось бачите. Більша половина пропала. Чи підождать, чи не ждать. Зато амброзія, лобода. Бачите, все чітко. Ох і погода. Вчора дубак був, холодно було, ходили в тому, як його скажіть, у куфайки. Потім мороз. Я, звісно, цей рік високосний, ну такий. Інтересний, короче. Так що напишіть коментарі, що з нею робити. Може, її закультивувати та посіяти кукурудзу. Це в мене виходить тут, а і там два огорода. Ех, хотів так виростити сою, ну, походу, нет. Ну, а що зробиш? <clears throat> Думали ж, морозів вже не буде, погода тоді теж жарило, тепло, тепло було, а воно, бачите, як і змінилося все. Зараз пройдемося по кукурузі. Тут недалеко ось теж огородик. От сусідам сіяли. Ну, зараз глянемо вниз, чи придавило кукурузу, чи ні. Короче, год такий якийсь. Ох. Я ж кажу, вчора холодно таке було, що в курточці вітер. Ну, ми думали, не буде такого морозу, а воно, бачите, як. Зараз будуть писати, куди ви спішили. Ну, така. Ми ж не знаємо, що буде далі. Та й так не знаємо, що буде. Зараз тут недалеко ось. Біля річечки, звісно, може Ну, так на вид, ось дивишся, стоїть кукурудза. Там хто його зна. Дзвонив по там від мене Ігор, якщо дивишся, тобі привіт. Дзвонив до нього, він каже, типа не спіши з кукурузою, ой, з цією, як її там, соєю. Каже, хай вона ще, типа, постоїть, каже, а потім подивишся. Так що, а він ще й кавунчики посадив там під пленочкою. Короче, каже, не спіши, може ще вийде все. Так що, це кукуруза тут посіяна АДВ. Ой, не АДВ, це піонер. Піонер посіяний. Піонер 8816. Так що, зараз я вам покажу. Раз. Отака кукурузка, ось бачу, одна є. Бачите. Насіння, бачите, яке було хороше. Так що, ну, наче більш-менш по кукурузі нормально. Тут щось взагалі насипала вона. Дивіться, який рядок. Так що. Да. Ото ми сіяли кукурузу 1 травня. Десь такі. Ну, є ось містами, дивлюся. Придавлена є. Сіяли ми 1 травня кукурузу. Ото треба так і робити. Ну, в тому році морозу не було. Якби все було добре. Бачите, а в цьому році, та й може і рік високосний, звісно, може і дає своє. Ну, є придавлена, є нет. Ну, вже що є, то є. Будемо надіятися, що вже не буде морозів. То Ігорьок каже, воно каже, должна, каже, кукурузка якби зійти. Ну, каже, відійде. Ну там хто його знав. Там подивимося, он картошка. Тут, де ми бабушки сіялись. Тоже воно чорна стоїть. Да, рік, конечно.
Ну а що? Візьмем там, якщо що, то закажу ще мішок кукурудзи і пересію сою. Сою десь кукурудзу, може, візьму лідеа якусь, я там дзвонив, балакав колись. То хочу на цей раз посадити лідеа ще. Так що, бачите, яка картошка. Ой, щось телефон. Так що кукуруза ще більш-менш. А сої жаба цицьки дасть. Ну, то таке. Якби здоров'я було і мир, а то все ерунда. То можна пересіяти, переробити. Так що такі справи. Так, добре. Всім дякую. А я погнав додому.